Насправді, я думаю, що всі, хто був присутній на суді, пережили справжній шок, тому що підставою для арешту Юрія Луценка було те, що він якби-то вчасно і так, як хотіло слідство, не читав кримінальну справу. Але сьогодні Юрій Луценко прийшов в суд, Київський апеляційний, з повністю прочитаною справою. Тобто єдина підстава, яка була для його арешту, це те, що він не читає справу, взагалі зникла. Він просто сказав: я прочитав справу, що тепер мені робити у в'язниці? Але Київський апеляційний суд не потребував ніяких підстав для того, щоб тримати людину під арештом. Я можу сказати, що приклад Юрія Луценка – це приклад десятків тисяч людей, які в судах не можуть знайти правосуддя. І тому, коли суддя Київського апеляційного суду оголосив, що він залишає Луценка під вартою, незалежно від того, що він повністю ознайомився з справою, я просто сказала, що судів в Україні немає. І це є правда. Їх вбив діючий президент України Янукович. І для мене було дуже важливо, що Юрій Луценко звернувся до Європейського суду з прав людини для того, щоб відстояти своє чесне ім'я і свою свободу. І Європейський суд з прав людини прийняв до впровадження цю справу і, більше того, буде розглядати по скороченій процедурі. Ми всі будемо з нетерпінням чекати рішення Європейського суду з прав людини і знаємо, що там якраз Юрію Луценка і чесне ім'я повернуть, і поставлять на місце українську владу, яка приватизувала українське правосуддя.